Ну що, продовжуємо е, мої монологи по е, духовність матерія. І ми трошки пробіглися з вами по фінанси, багатство, успіх, достаток, здоров'я фізичного тіла і здоров'я духовне. А тепер давайте наступне відео я підготую. Це буде цілий цикл відео по стосунках. Це дуже широка тема, дуже багато там деформацій виникло, дуже багато туди бруду нанесено. Починаючи від першородного гріха, починаючи про те, що ми забуваємо про закон карми, коли ми складаємо стосунки, особливо коли ми складаємо пару, коли ми підтримуємо відносини своїми близькими, ближнім кругом, дальнім кругом. Це все наука, це все взаємодія матерії і духовності. Там дуже багато аспектів, так що ми поволі з вами наступним відео починаємо. І там є і сакральний секс. І ще повторюся, дуже важливий аспект, з якого поставлено з ніг на голову все це е, фальшива парадігма першородного гріха. Отже, чекайте наступне відео, воно буде сьогодні-завтра записане, і я його викладу з великою радістю для вас. Важливі ваші запитання. Ми будемо повертатися до теми здоров'я, до теми достатку. От, важливі ваші запитання. Також важливо мені, щоб ви підписувались на мій Фейсбук, Ютюб, Інстаграм, щоб ви задавали запитання, щоб ви давали коментарі. Це важливо з точки зору розвитку моїх соціальних мереж. Не лінуйтеся, ставте пальчик вгору або вниз, щось пишіть. Я розумію, що можете написати і матюки, але така ваша справа. Але я звертаю вашу увагу, що це важливо для мене. Якщо вважаєте за те, що це доцільно і корисно буде не тільки вам, а й іншим, то, будь ласка, допомагайте мені розвивати мої канали.